Уникати стресу неможливо. Цей постійний стрес впливає на наше життя, навіть якщо ми цього не відчуваємо. Натомість зменшується мотивація до життя. Стрес може призводити до прискорення процесів старіння у нашому організмі. Раніше, коли до мене приходили пацієнти зі скаргами на порушення сну, тривожність, підвищення артеріального тиску, я часто в рекомендаціях зазначала, що їм потрібно уникати стресових факторів. Проте усі ми розуміємо, що наразі уникати стресу неможливо. Ми живемо під час війни, уникнути війни неможливо. І цей постійний стрес впливає на наше життя і на наш організм, навіть якщо ми цього не відчуваємо. Наслідком тривалого та сильного стресу можуть бути порушення в психологічній та ментальній сферах, а також погіршення фізичного здоров'я, включно з різними серцево-судинними і метаболічними розладами, погіршення настрою, розлади сну і поява різних залежностей. Натомість зменшується мотивація до життя. Нам не хочеться вже жити те активне життя, яке було до початку стресу. Коли на наш організм діє короткотривалий стрес, відповідь нашого організму може бути дуже швидкою і активною. Це прискорення серцебиття, підвищення тиску, напруження м'язів, розширення зіниць. Проте, коли ми стикаємося з тривалим хронічним стресом, то наш організм постійно викидає в кров цілий коктейль гормонів, що замість адаптації до стресу починають руйнувати власний організм. Дисбаланс в секреті наших головних стресових гормонів, таких як кортизол, адреналін, норадреналін, приводять до наступних порушень обмінних процесів. По-перше, до підвищення цукру у крові через розвиток інсулінорезистентності. Крім того, коли нам потрібно боротися зі стресом, організм потребує більше енергії, тому у нас і підвищується рівень цукру в крові для того, щоб мозок і м'язи могли активніше працювати. Крім цього, у нас пришвидшується наше травлення для того, щоб ця енергія швидше потрапила у кров. І, відповідно, у нас підвищується виділення соляної кислоти у кишківнику, що призводить під час хронічного стресу до утворення стрес-індукованих гастритів та виразок. Також у нас дуже важко загоюються наші рани, оскільки хронічний стрес призводить до порушення синтезу білкових структур. І, відповідно, будь-яка травма може призводити до тривалого періоду відновлення. Також тривале перебування у стресі погіршує стан нашого волосся, шкіри, нігтів, до появи різних серцево-судинних захворювань, таких як гіпертонія, різноманітні порушення ритму, стенокардія та навіть до виникнення деяких шкірних захворювань, наприклад, екземи. Всі перелічені фактори – це ознаки розвитку дистрес-синдрому, патологічної адаптації до стресу. І ці ж самі процеси пов'язують зі старінням. І багато досліджень вказували, що стрес може призводити до прискорення процесів старіння у нашому організмі.
Останніми роками вчені розробили способи вимірювання біологічного віку шляхом відстеження хімічних змін у структурі Д Н К, які відбуваються природним шляхом під час того, як людина старішає. Ці процеси відбуваються у різних людей по-різному, і тому їх назвали епігенетичними годинниками, які виявилися кращим показником тривалості життя та здоров'я, ніж звичайний хронологічний вік. У новому дослідженні дослідники Єльського університету використали один із таких годинників, щоб дослідити, як хронічний стрес впливає на стан організму та чи пришвидшує стрес біологічне старіння організму, і чи є також способи уповільнити його та продовжити здорове життя людини. Згідно з їхніми дослідженнями, що були опубліковані у науковому журналі, стрес дійсно змушує життєвий годинник йти швидше, але люди можуть допомогти впоратися із факторами, які спричиняють це прискорення, посиливши регуляцію емоцій та самоконтроль. Команда дослідників Єльського університету вирішили дослідити, чи стрес також впливає і на здоров'я молодого населення, а не лише людей похилого віку. Для свого дослідження вони залучили чотириста сорок чотири людини у віці від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти років, які надали зразки своєї крові і пройшли повне медичне обстеження. Крім цього, вони повинні були описати рівень стресу, який вони мають щодня, теж пройшовши додаткове тестування. Учасники також відповідали на запитання, спрямовані на виявлення рівня стресу та психологічної стійкості, тобто наскільки ж вони були стійкими до того стресу, який впливає на них щодня. Навіть після врахування демографічних і поведінкових факторів, таких як куріння, індекс маси тіла, расова приналежність і дохід, дослідники виявили, що ті, хто отримав високі бали за показниками, пов'язаними з хронічним стресом, демонстрували маркери прискореного старіння та фізіологічні зміни, такі як підвищена резистентність до інсуліну, що також часто розвивається і при нормальному старінні з віком. Однак стрес не вплинув на здоров'я всіх учасників однаково. Суб'єкти, які отримали високі оцінки за двома показниками психологічної стійкості, такими як регуляція емоцій і самоконтроль, були більш стійкими до впливу стресу на старіння та стійкість до інсуліну відповідно. Іншими словами, ми можемо самостійно вплинути на те, як наш організм протистоїть хронічному стресу. А отже, чим більш психологічно стійкими ми будемо, тим вища ймовірність, що проживемо довше і здоровіше життя.